Ви часто нас питаєте, яку книжку можна взяти для того, щоб навчати студентів Business English. Отже, наша відповідь тут: Express Publishing Communicative Business English Activities. Є найважливіші теми, такі як Business Correspondence, Telephoning, Presentations, Meetings, Job Applications, Cross-Cultural Awareness and Social English. Давайте дивитись, ця книга – справжній скарб. Отже, вона складається з безлічі activities for teaching business English та роздруківок. На початку йде Map of the Book, де ви знайдете усе необхідне. Ось загальні теми, The Office Jobs і так далі. Отже, як виглядають роздруківки? Ось так. Це Photocopiable Activities. Підходить як для індивідуальних занять, так і для груп. Надзвичайно корисно та цікаво. Нарешті щось цікаве для Business English Lessons. Ціна в описі. Замовляйте в особистих.